Китай представив повнорозмірну модель стелс-винищувача шостого покоління White Emperor B. Це лише концептуальна модель, проте вона демонструє бачення еволюції винищувачів. Модель е, таємничого китайського винищувача помітили на е, авіасалоні в Чжухаї, одній з найбільш довгоочікуваних авіаційних подій останніх місяців. Про це повідомляє South China Morning Post.
Концептуальна модель отримала доволі пафосну назву White Emperor – Білий імператор. Його створила китайська державна компанія Авіаційна промисловість корпорації Китаю «Авісі». Новинка стала частиною проекту «Нантьянмен», присвяченого технологіям майбутнього. Державні китайські ЗМІ описують White Emperor як повітряно-космічний винищувач. Передбачається, що він отримає два двигуни невідомого типу. На моделі помітні ознаки технології стелс. Експерти звернули увагу на досить масивну конструкцію шасі. Можливо, вона дасть змогу літаку злітати з малопідготовлених злітно-посадкових смуг.
Не виключено, що винищувач розглядають як, зокрема, як платформу для радіоелектронної боротьби. Щось подібне можна бачити у випадку з американським еф вісімнадцять, який серед іншого виступає як літак РЕБ. Цей варіант отримав назву І А вісімнадцять Джі Growell. Також видання Washington Post пише про те, що з новим малопомітним винищувачем Китай демонструє амбіції кинути виклик Сполученим Штатам. Китай дебютував з реактивним літаком Джей тридцять п'ять Ей на авіашоу, на якому був присутній високопоставлений російський чиновник з національної безпеки, підкреслюючи дедалі тісніші зв'язки Пекіна з Москвою.
У вівторок Китай представив свою останню модель винищувача-невидимки та передбачив амбітну серію передових безпілотників, оскільки Пекін продемонстрував свою рішучість зрівнятися з американською військовою могутністю, інвестуючи значні кошти в новітні технології та налагоджуючи дедалі тісніші зв'язки з такими партнерами, як Росія. Демонстрація першого польоту Джей тридцять п'ять А, винищувача п'ятого покоління, призначеного для ухилення від радіолокаційного виявлення та атаки ворожих цілей на надзвукових швидкостях, стала головною визначною пам'яткою дня відкриття Чжухайського авіашоу у вівторок. Мільйони людей дивилися пряму трансляцію державного мовника Сі Сі Ті Ві, як літак виконує повітряну акробатику на тлі сірого неба.
Цьогорічна зустріч провідних китайських оборонних підрядників була відзначена державними ЗМІ Китаю як віха в амбітних планах китайського лідера Сі Цзіньпіна щодо створення бойових сил світового рівня до дві тисячі п'ятдесятого року.
Для досягнення цієї мети Сі підштовхнув оборонну промисловість країни до значних інвестицій у передові технології, про що я й починав розмову. Китайські виробники випустили величезну кількість кораблів, військових літаків, ракет і безпілотників, щоб забезпечити виконання широких територіальних претензій Пекіна і надіслати попередження Сполученим Штатам і їхнім союзникам. Чжухай безсумнівно демонструє зростаючі технологічні можливості Китаю потенційним супротивникам. І, звичайно, Сполучені Штати займають перше місце в цьому списку, сказав Колін Кох, експерт з оборони школи міжнародного, міжнародних досліджень в Сінгапурі. Також було продемонстровано зусилля Китаю представити себе як альтернативу Сполученим Штатам, коли справа доходить до зброї, і як надійного партнера з безпеки для країн, які поділяють вороже ставлення Пекіна до мережі військових альянсів під приводом Сполучених Штатів.
Джей тридцять п'ять А – китайська відповідь на Еф тридцять п'ять. Lockheed Martin був головною визначною пам'яткою у величезній кількості безпілотників, ракет і літаків, представлених провідними аерокосмічними та авіаційними компаніями Китаю на виставці, що триватиме раз на два роки до сімнадцятого листопада. Він менший і спритніший, ніж важчі винищувачі-невидимки Джей двадцять, які вже є на озброєнні китайських військових. Але другорядним розіграшем для відвідувачів стала перша закордонна демонстрація російського Су п'ятдесят сім, найсучаснішого стелс-винищувача в російській армії, яким керував на авіашоу один із найдосвідченіших пілотів Росії. Демонстрація дружелюбності перед обличчям західних спроб ізоляції Москви була підкреслена присутністю Сергія Шойгу. Шойгу, який особисто приїхав подивитися на сучасне озброєння Китаю, продемонстрував прагнення до тісніших військово-промислових зв'язків.
Експерти переглядають зображення в пошуку підказок того, що Китай просувається до своєї мети – створити перевагу над супротивниками в потенційному конфлікті в Південно-Китайському морі або над Тайванем, острівною демократичною країною, яку Пекін вважає своєю територією. Цьогорічні фанфари щодо а, передбачуваної готовності Джей тридцять п'ять Е A до експлуатації, а також чисельні оголошення про модернізацію та нові системи вказують на те, що Пекін хоче продемонструвати впевненість щодо своїх цілей, незважаючи на розширення американських експортних обмежень, які обмежують доступ до а, передових західних технологій, вважають аналітики. Друзі, ну ось такі новини, як я й казав, достатньо непроста а, у них ситуація між Китаєм і Сполученими Штатами. Продовжується боротьба, і якщо Китай бореться в тому, аби перейти на якийсь новий рівень розвитку, і технологічний, і військовий, то Сполучені Штати якраз таки борються не з цією проблемою, тому що вони вже, так би мовити, на голову вище. Вони якраз таки борються з цим намаганням Китая перейти оцю нову для себе ступінь розвитку. Чи вдасться якось затормозити? Ну, певною мірою вдасться. Ресурси для цього є. Але е, той, хто намагається чогось досягти, рано чи пізно цього досягне. І Китай в цьому відношенні достатньо серйозна, сильна держава, яка все ж таки рано чи пізно до цього прийде. Ну, а поки що на горизонті таких серйозних зіткнень поки що не вбачається.